Панове, привіт! Останній із п'яти найкрутіших чемпіонатів Серія А у нагородах за Ultimate Team Champions. Але на відміну від багатьох попередніх відео, сьогодні одночасно разом нагороди і за основу, і за народну команду. Чому так? Зараз зрозумієте. Ловіть знижки від HyperX в рамках акції Out of School. З двадцять першого травня, тобто вже по дев'яте червня, до мінус тридцять відсотків на топові геймерські девайси від HyperX. Там і навушники, і клавіатури, і мишки, і деякі мікрофони, чимало топових моделей пішло на знижки. Я і сам користуюся девайсами від HyperX, як ви знаєте, тож сміливо вам рекомендую. Залишаю в описі під відео посилання, тож заглядайте, обирайте вдалих покупок. Граючи за основу, захотілося трохи пофанитися, тому в центр поля я поставив сім'ю Белінгемів. Team of the Year Белінгема Джуда я купив і мав в антрейді молодшого брата Джоба, який недавно у відео е, те, що ви назвали клікбейтним, випав мені. Тож пара братів грала і, можливо, це трохи позначилося на тому, що три поразки при шістнадцяти перемогах і всього лише третій ранг. І нагороди. Зараз покажу які, але спочатку кілька голів від Джоба Белінгема, який, до речі, відзначився досить непоганою грою, і на полі я їх навіть плутав і на старті, і взагалі по ходу ігор нерідко, тому що модельки надзвичайно схожі, навіть і ей, якщо придивитися, в одному з епізодів не переключили мені інформаційну картинку з Джуда Белінгема на Джоба, а просто завис Беллінгем той, що Джуд, і так воно і провисіло. Джоб, до речі, чимало роботи робив на полі, все-таки воркрайти високі і в атаці, і в захисті давали про себе знати. І такий, як для квіксельного майже тоца, там за тридцять тисяч, досить прикольно відіграв. А лонгшоти його дуже приємна історія. Ще разочок перевірити. Так, так, і на! Опа! Джоб Беллінгем! Джоб! два нуль, чудові фінес-шоти від Джоба і... Джоб Беллінгем! Прекрасний лонгшот! Золотий finesse shot молодшого Белінгема, і ми маємо плюс два. А молодший дає... О, диви. Коротше, Джуд то павершоти, а Джоб це finesse лонгшоти. Він то, він то сам по собі класний, але що з ним робити? О, о. На, Пелегріні тобі до Ренату і завалися, кажуть їй. Добре, візьму, там буде видно. Раптом надумає щось скачати.
Яке лайно. Смолінг до Ренату Санчеша. Ха-ха. двадцять тисяч він коштує чи скільки? Боже мій. Маємо три тоци. Рафаель Леао. І я його продаю. Італія, Ді Лоренцо. Супер серія А. Найкращі мої нагороди. Серія А. Браво. Ой, ще й Зоммер є. Вау. дев'яносто п'ятий. Це фантастика. Дивися, боже мій. Я не вірю своїм очам. Подивився я на ті нагороди і аж відпало бажання монтувати якесь відео. Думаю, покажу разом з нагородами за народну команду, якої сьогодні, власне, буде більше у цьому відео. Мій склад продовжує розвиватися. Артем Довбик прокачався до дев'яносто третього, двадцять шість голів і шістнадцять асистів. Добряче Довбик допоміг моїй команді здобути класні нагороди. Зараз побачите, які. Отака команда тут Путельяс. І Робер Пірес. Він теж може забивати один нуль. Як колись на У Т один перший національний. Катото! О! Я в шоці. Ото крадіжка зараз була не так успішна, як би того хотілося, чи як би могло заходити і заходило, наприклад, раніше. Довбик! Довбик! Артем! Артем! Ага! Хотів гарно зіграти і зіграв. Ого-го-го! Небезпечно! Добре. Ого! Та курва, який дурний гол! Б'ю монітор, але ні, не б'ю монітор, втримаюся. Бляха! Дуже по-дурному. Як можна було тут таке вчудити? О! Довбик Артем! Ух! О-оу. Тихо. Та пішов ти нах! Де мій блок? Де мій блок? Де? Де мій блок? Мій блок де? Курва, з тими кутбеками я в шоці. Рюдігер! Ну як? Ну як поміж ніг? Золоті блоки. Золоті блоки поміж ніг. Оба!
Ха-ха! Який гол! Яка комбінаціон! Артем Довбик забиває з асисту Катото! Прекрасна контратака! Яка передача! Боже мій, та передача народилася просто в думках Ін'єсти, а виконував її Чаві в моменті. Який пас! А де був суперник, я не знаю. Щоб зараз контратаку там дістав. І Артем! І Артем! Довбик. Кінець. Прибив. Це Мален. Боже мій! Суперник нормально грав. Я просто його спіймав в момент, коли він вирішив дати по гальмах. Фантастика. Який пас. Два матчі. Народний йде на двадцять. БП Дрогба гарно. Та бляха, не треба таке. Не треба таке. Давати. Пенальті. Егей! Чому? Чому пас такий кривий? Карвахаль ще в житті в грі, та, та, він поганий. Карвахаль і Пірес тут слабенькі, всі інші нормально. Остання гра для народної команди один буде пік додатковий чи ні? Ось в чому питання. Два червоні піки, один з п'яти чи три. Ой, Кансело, який гол. Доннарумма молодець. Один-один. Вау, Доннарумма, бляха. Він намагався закрити, але не закрив. А Доннарумма в ворота відбив. Чудово, два один. Ой. І бляха, ну і чекав того пасу туди, і, і хрін. Серйозно? А. Катото. Є. Я в шоці. Боже мій! Як?
Бляха, хотів зіграти агресивно, зіграв. Награвся. Жаль, до останнього матчі програти на Ultimate Tots буде, а на серію А не жаль. Серйозний пік. О, Тео. Ну і що мені з ним робити? Народній команді захисник за два з половиною мільйони, ну це катастрофа. То дали би когось в атаку. Краще б то впало основі. Ну, непогано. Добре. Хороший пік. Так, йдемо далі. тридцять п'ять паків, я зрозумів. Ой, тот летить в якомусь невідомому паці Соммер, зрозуміло. Швейцарія, сі ем, що? То хто? Пуертас. Де ти граєш такий? Добре, вже відкриваються паки. вісімдесят п'ять плюс. З Тоцом, добре. Рафаель Леао. А. Бернардо Сілва. І Пуертас. Вже як вчепився, то вже надовго. Ай-яй-яй, тут це нема. Поразка. Лука Модріч. Ну і ось він пак. А, чекай, ще не він. Там ще ж мають бути якісь ультимейт паки. О. О. З Тоцом я не вірив. Облак. Але з ким він? А, він з Жиру. Дібала! Ха-ха-ха! Вау! О, це сильно! І це пак, який продається! Я думав пожартувати, що з Жиру, а тут Дібала. Ніхрена собі, Ренату Санчеша треба збирати тепер народній команді. Отак. один мільйон вісімсот тисяч Пауло Дайбала. Ох ти. Пауло Дібала. п'ять п'ять. Вау, це кайф. Довбик запасний. У мене Катота, напевно, присяде буде Дібала з Довбиком. Але куди Довбик? Куди Довбик, якщо ліва нога двічі? Все, Довбик не грає. Ну це народна втягнула. Вау. О, вау! Ще один ультимейт пак, давай ще тут. Ага! Португалію! А бляха, Бразилія.
Вендел. Отак. Неймара. Та таке неможливо. Мені і Леао, і Жиру підходить. Єй. Кожен з них так. Португалія. О боже! Бенасеро. Бенасеро. Що ви скажете? О, Смолінг. Ну, Смолінг це не Шлоттербек, не Рюдигер. А скільки це коштує? Дякую, ще дякую. двісті ка. Є. Ну що, треба легенду таку, щоб брала зі мною максимальні нагороди в Ultimate Tots. Єй. Поїхали. Два плейстайли. Дзола, напевно. Дев'яточка і Дедбол. Джанфранко Дзола. Ну, в принципі. Ну таке, Катото не гірше, я думаю. Катото не гірше. Батарейка і пасуля. І дев'ятка. Хіба він може бути в такому піці в С Б Ч? Занетті. Ну. Ну, але Тео Канцелу, та де? Ну як? Ну, ну але там можна грати, якщо що, не знаю. Дібала, я думаю, і так залінкується. Біжить. І що це, павершоти? Дев'ятка, страйкер, дев'яносто чотири, дев'яносто два. Хто такий? Не знаю. Якийсь Рауль? Санчес? Рауль? Бутрагеньо, може? Бляха, Санчес, ні. Що це таке? Точно, народне голосування. Чат пишете, Дзола чи Занетті? Скоріш за все, я не буду казати, щоб вас не збивати, але я вже собі придумав. Всі за Дзолу майже, без шансів. Без шансів для Занетті беру Дзолу. Джан Франк Дзола. Дібала сюди на. Дзола сюди на. І вони вже лягли. Вау! Вау, а Пірес, бляха! Лайно. Ну нарешті. О, вау! Клу... Просто супер! Круто! Класно! Let's go! Щоб Доннаруму туди втиснути. тридцять два.
Не виходить. Бляха. Ну, Доннарумма на неповній хімії хіба. Дібала і Тео — це сильно. Ну, я коли побачив Тео спочатку, я не дуже зрадів, бо в народній команді захисник такий дорогий, ну ви розумієте, коли в атаці там Довбик Катото, то не серйозно. Довбичок суперсаб тепер буде. Карта крута має бути. Тео, ну то може валити в чотири три два один, щоб Тео носився в атаку. Використовувати його по повній. І Дібала п'ять п'ять. Дуже цікаво, що вони покажуть, але то вже буде наступної Weekend Ліги на Ultimate Tots. Ось такі нагороди, які отримала народна команда, точно заслуговують ваших лайків. Не забувайте про них. Ну а далі чекаємо Ultimate Team Champions, де будуть розіграватися Ultimate Tots в нагородах. Найкращі із всіх топ-чемпіонатів. Там будуть червоні піки з гравцями рейтингом дев'яносто чотири плюс. Там шалені шанси спіймати когось крутого собі і в основу, і в народну команду. Тому на двох аккаунтах я буду старатися грати максимально зосереджено і боротися реально за перший ранг, бо от тут треба реально постаратися. Почуємось, побачимось, бережіть себе.